Привіт! Пам'ятаєте того самого робота «Atlas», зірку вірусних відео, який робив сальто і бігав по паркуру? Так от, можете про це забути. Він, так би мовити, зав'язав з акробатикою і тепер іде працювати на завод. І це, знаєте, вже не наукова фантастика, а реальність, яка розгортається просто на наших очах. Давайте ж розбиратися, що це все означає. Гуманоїдні роботи Boston Dynamics Atlas почали перші польові випробування на реальних виробництвах, виконуючи завдання сортування без допомоги людини. З вас підписка, вподобайка, коментар і донат на З С У. А я починаю.
І знаєте, говорячи про такі передові технології, ну ніяк не можна оминути ті, що потрібні просто зараз, ті, що наближають нашу перемогу. Тому перш ніж ми повернемось до роботів майбутнього, буквально хвилинка про те, що дійсно має значення сьогодні.
Поки ми обговорюємо роботів, які з'являться на заводах за кілька років, наші герої на передовій потребують технологій просто зараз. Хлопцям з тридцять четвертої окремої бригади берегової охорони, яка тримає оборону на Херсонському напрямку, потрібна допомога в придбанні комплектуючих для F P V-дронів. Кожна гривня – це ваш вклад в нашу перемогу. Номер карти в описі під відео. Дуже дякую за підтримку.
А тепер повернімося до нашого залізного героя. Boston Dynamics показала абсолютно нову, повністю електричну версію Atlas, і це, я наголошую, вже не якийсь там дослідницький прототип для крутих відео. Це справжнісінький промисловий робот, готовий до важкої щоденної праці.
І ця зміна, вона просто фундаментальна. По суті, ми бачимо еволюцію від гучного, трохи незграбного гідравлічного акробата до тихої та суперефективної електричної робочої конячки. Його мета тепер не вражати нас із вами, а просто невпинно працювати двадцять чотири на сім.
Тільки вдумайтесь, у нього п'ятдесят шість ступенів свободи. Це означає, що він рухається майже як людина, а в дечому навіть краще. Багато його суглобів можуть обертатися на всі триста шістдесят градусів. Уявіть, він може розвернути свій тулуб, не рухаючи ногами. Для тісних заводських цехів це просто ідеально. Добре, він спритний. А що там по силі? Ну, Atlas легко підіймає вантажі до п'ятдесяти кілограмів. Щоб ви розуміли, це значно більше, ніж норми безпеки дозволяють піднімати людині без якихось допоміжних засобів.
А його руки – це взагалі окрема історія. Трипалі маніпулятори з тактильними датчиками тиску. Це означає, що він може однією рукою обережно взяти якусь крихку пластикову деталь, а іншою міцно вхопити важкий шмат металу. А стандарт захисту I P шістдесят сім робить його майже невразливим до пилу, бруду та хімікатів. Тобто до умов, де людині працювати просто небезпечно.
Але давайте будемо реалістами. На заводах Hyundai Atlas не замінить усіх і одразу. Його перші завдання – це, знаєте, найнудніша, найважча і найнебезпечніша робота. Розкладати деталі для конвеєра, тягати важкі акумулятори для електромобілів і працювати там, де шкідливі випари.
Та вся ця вражаюча механіка, все це залізо – ніщо без потужного мозку. І ось тут на сцену виходить штучний інтелект. Причому не абиякий, а розроблений у партнерстві з Google DeepMind. А це, ну, титани в цій галузі.
І ось це, мабуть, найцікавіше. Забудьте про складне програмування кожного окремого руху. Інженери просто надягають V R-шолом і показують роботу, що треба зробити. А робот, він сам вчиться, повторює, аналізує, вдосконалює. І що найкрутіше, якщо на його шляху раптом з'явиться людина чи якийсь візок, він не зупиниться з помилкою, він просто спокійно обійде перешкоду і продовжить працювати.
Звісно, коли ми говоримо про таке масове впровадження, ми розуміємо, що це початок абсолютно нової ери у взаємодії людини та машини. І, звичайно, це неминуче піднімає дуже серйозні питання про майбутнє ринку праці. І плани у Hyundai, треба сказати, дуже амбітні. Це недалеке майбутнє. Вже у дві тисячі двадцять шостому році перші роботи почнуть своє, так би мовити, стажування на заводі в США. До дві тисячі двадцять восьмого їх будуть цілі флоти на виробничих лініях, а мета до дві тисячі тридцятого року – десятки тисяч роботів. Щоб досягти цієї мети, Hyundai планує виробляти до тридцяти тисяч таких роботів на рік. Просто вдумайтесь у цю цифру. Це вже не експеримент, це справжній промисловий масштаб.
Звісно, така стрімка автоматизація викликає, м'яко кажучи, занепокоєння. Профспілки Hyundai в Південній Кореї вже назвали цей план трудовим шоком. Вони відверто побоюються, що це призведе до масових звільнень.
Що ж на це відповідає компанія? Вони просувають концепцію людиноцентричного заводу. Головний їхній меседж такий: робот – це не заміна людині, це інструмент, який просто звільнить людей від найважчішої, найбруднішої та найнуднішої роботи.
І це, власне, підводить нас до головного питання, на яке, схоже, поки ніхто не має однозначної відповіді. Чи стане цей робот просто корисним інструментом, що полегшує нашу працю, чи все ж таки її повноцінною заміною? Думаю, відповідь ми дізнаємось вже зовсім, зовсім скоро.